Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. І всім тільки хороших новин. Бачите, в мене гарбуз на дереві остався, я його не бачила. Зараз вам покажу, бачите? Як збирала гарбузи, він там остався. Ну, так уж вже буде він. Зимував там. Так, це де заскороджено ось там і там, то часник з цибулькою буде. Ну, а це я працюю. Оце вже стільки скопала тутечка на зиму. Де полуниці були, то там я їх оставила, не копала. Тут я вже скопала також, ото зараз ще сюди до полуниць докопаю оцю грядочку і на нині хватить. Бо земля дуже тяжка і тяжко. Тоді ще ось це скопати нам треба до самого краю малини викинути. Ну, а тут же остається в нас мало копати. Тут петрушка, люпин останеться, квасець. То тут же мало. Отут в мене цибуля посаджена. Я її викопувати не буду, тієї кущівки. Так і воно в мене в радочку останеться і буде красота так рости. Оці гладіолуси також я їх зачіпати не буду, що з насіння. Зійдуть на весну, зійдуть, не зійдуть, значить, їм не повезло. Ось так. Так що ось таке, то тих два радочки я наздовж оставлю, так я його не буду зачіпати. Хай собі буде, буде та цибуля буде, а не буде, то як буде. І тоді поза них туди далі докопаю, ну то вже не нині, то вже хіба завтра. Бо на нині я уморилася, не хочу більше робити. Оце тільки докопати. Оце чому я копаю городником. Бачите, скільки корінців вибираю. Це друге відро вже. Вроді так дивишся, нема нічого. Ось, а як копаєш, находиш. І це находиш, і це находиш, так що ось таке то. То я ось так хочу скопати на зиму, бо Ігор казав, я буду копати. Кажу, ну і що ти будеш копати? Ти ж мені, кажу, згинатися вибирати не будеш. А мені треба його вибирати буде. То для чого? Кажу, ти роби своє, а я поволі ще до зими моє скопаю. Добре, що я під часник підготувала ділянку, а там вже як буде. Ось така у нас осінь. Вже листя майже пооблітало. Ось така у нас красота. Ось сьогодні і завтра у нас сонечко і це морози.
Виноград вже пооблітав, горіхи облетіли. Горіхам даю ще останній шанс. Якщо цього року що буде, горіхів не буде, піде один точно на зріз, а один ще останеться, якщо. Так що ось таке то. Бо вони тінь в садку роблять, а толку з них нема. Вже 4 роки вони тільки ростуть і тінь роблять, а горіхів з них нема. То для чого їх тримати? Як вони кожну весну обмерзають, як одну весну не обмерзли, то хрущі обжерли всі горіхи. Для чого їх тоді тримати? Так що ось таке то. Якось так, там побачимо. Ще цього року один шанс їм даю. Якщо навіть він весною змерзне, зразу ми його приберемо. Хай ростуть яблуні. Посадити лучше зо дві ще черешні, чи грушки, чи яблуні, щоб то не було, чи сливки. То з них буде більше толку, ніж з тих горіхів, що вони не ростуть, а горіхи маю купувати. Так що ось таке то. Ще би листя пооблітало з дерев побризкати, хоча вже ось цю грушку можна, ту грушку побризкати, шовковиці, сливки, черешні. Це вже все можна побризкати. У нас бабине літо, павутиння літає, не знаю, чи вам видно, чи ні. Ось, сонечко світить, у нас бабине літо. Тих 2 дні. То якесь дуже коротке бабине літо, ну нічого, і за те Богу дякувати. Ось такі справи, так що ось так ми працюємо. Оце зараз я докопаю і на сьогодні хватить. Йду, буду розпалювати в грубці. Я вже дров понаносила, все поробила. Буду розпалювати і буду перегонити молоко. Ще, напевно, оце м'яу-м'яу звітам, оце червоне. А викопаю і пересаджу десь його збоку тут, десь в другому місці, бо там воно не хоче рости. О, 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 котяка на сливку поліз. А. Все за мною, так, кіт? Чернишку. Кць. Що? Ай, та мазун котячий. Ну йди вже, йди вже, погладжу тебе, ходи. Поки хвильку одихаю, бо вже руки зболіли, земля дуже тяжка. Сира, тяжка, так тяжко копати, але ж нічого. Нам би докопати і вже було би добре. Так, кіт мазун? А? Ай, ти мазуняка, котяка. Так що ось такі то справи. Аби Бог дав, щоб всі здорові були. Полунички оце в мене ті остануться, що є. Там від Іни, ті, що я в Максима взяла пару курчів, і ті, що я купляла посередині, там осталися, а ті, що звітам садила купляні, вони всі пропали.
Ось, там вони не захотіли рости, там буде в мене цибуля, скоріш за все. Так що ось такі то справи. Хай у всіх все буде добре. А я докопаю і піду до хати. Куди? Ну йди вже, вилізай, йди вже. Ай то. Ой, та він просить, щоб його на руки взяти. Ай ти мазун, ти котячий. Ну чого ти такий вредний, га? Котяра мій. Котяра ти мій. Мазунчик такий. Чернишик. А ти лапи повимащував, мені по штанах походив, га? І що воно буде? Ай ти. Ну, злізай, тікай. Будемо копати далі. Чув? Тікай. Все. Ой! Ноги стерпли. Так, що ось такі то справоньки. Яблуні ще листя не скидають. Треба б їх також буде все побризкати, все перебризкати. Бачите, як комарі чи мушки якісь літають, по деревах павутинка. Не знаю, чи видно вам, чи не видно. Я не бачу на телефоні проти сонця. Ій, кіт, я чуть не вмерла. Ну лізь же. Ти куди на руки вискочив так? Ти ще такого ніколи не робив, га? Кіт. Ах ти ж вредний. Люба стоїть, нічого не робить, так? А тебе на руках не тримає, га? Вискочив на руки, що ти маєш казати? Ти так не роби, мене більше не лякай, бо я була б телефона вкинула. Не знаю, як вам показати. Ось, на руки вискочив. Ну, оце Люба стільки скопала сьогодні. Хоч воно на відео так мало здається. О. І ось там ще там та частинка скопана. І оце скопала. Якраз по ту цибулю і на нині хватить. Так що ось такі то справи. На нині хватить, йду працювати на кухню. О, бо щось я трошки нині уморилася. Оце моє няу-няу треба буде звідси перекопати в друге місце. О, так, щось таке то. Зараз беру свої бараболі, вечір свиням віддам. О. О! То я копала, понакопувала бараболі. А не забрала. Треба забрати, свині з'їдять. О, кину свиням вечір та й. Хай там хрумають. Ось так. О.
Так, кіт, ти вже є? Знову на мене зараз вискочиш, мене злякаєш. Вредний котяка. О, бачите, скільки ще тоді я копала от то, де барабої були. Я скільки барабоїв накопала. О, як я вмію. О, а мої лимони не змерзли, бачите, ще зелені. Так що ось таке то. Ладненько, дівчата, хлопці. Пішли, тікай. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. У мене вже більше півгорода буде скопано. А може і так, вже більше півгорода є, ще трохи треба. Ну нічого, день-два. Ще завтра моє трохи, а може ще нині вечір. О, дивіться, яка балдеж. І що? Ти чого качаєшся? Хочеш вітру? А по жопі не хочеш? Не хочу вітру. А ти, тікай. Верти хвіст. Котячий. Ось такі то справи. Вам всім удачі, миру, спокою. Хай у всіх все буде добре. У нас така погодиця, сонечко, душа радується. Хай все буде добре. Всім до зустрічі, бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.